Україна може не турбуватися про думку Чехії. Чехи підтримують Україну від самого початку. Чехи демонструють велику солідарність та підтримку. Люди тут збирають багато грошей на потреби України. Я і сам особисто роблю щомісячні донати. Я вірю, що підтримка триватиме. Звісно, вона стає меншою, бо на жаль, війна триває надто довго, і люди втомлюються, так само, як і в Україні. Але я впевнений, що ми залишимося одними з найбільших помічників, лідерами підтримки України, такими, як ми є зараз. І хотів би згадати ініціативу чеського керівництва з надання Україні військової амуніції. Думаю, це ще один доказ того, що ми на вашому боці, і ми ті, хто завжди підтримувати. Момо ваше право самим вирішувати своє майбутнє, як вести переговори з Росією про що чи не вести їх взагалі? Ви згадали, що відносини України з Польщею та Угорщиною складніші ніж з нами. В нас немає жодних ресентиментів. Ми любимо український народ і ми захоплюємося вашою відданістю свободі те за що ви зараз боретеся. І ми розуміємо, може і не всі, що ви боретеся за нас, тому що якщо ви падете, ми опинимося в безпосередній небезпеці, і ми розуміємо, що йдеться не тільки про Україну, йдеться про демократію та свободу всієї Європи. І роль нашої країни, яку я бачу, це переконати наших партнерів в Європейському Союзі та НАТО підтримувати Україну стільки, скільки буде можливо. Звісно, на цей процес впливає також позиція Сполучених Штатів, і ми тепер не знаємо, як буде далі після виборів. Але ми переконані, що захід не може допустити вашої поразки. Звісно, в нас теж є подібні рухи, так само як і в інших країнах Європи. Адже це стосується не лише східної Європи, але й таких країн, як, наприклад, Нідерланди. Ми також всі були свідками Брекзиту. Ми перебуваємо під значним впливом російської пропаганди не тільки в плані якихось чуток, але й в соціальних мережах. І вони роблять блискучу роботу. Мені не подобається це говорити, але в чому вони ефективні, так це в дезінформації. Думаю, мета росіян полягає в тому, щоб зробити все незрозумілим, щоб люди не розуміли, що відбувається, як все насправді, і тоді вони, врешті-решт, скажуть: все мені байдуже. Ось мета російської пропаганди then, of course, we have to understand that і ми також повинні розуміти, що ситуація в Європі непроста. Ми стикаємося з викликами, і людям не подобається непевненість. Вони хочуть тиші та гармонії. Вони хочуть бути заможними та щасливими, хочуть насолоджуватися життям. А натомість ми маємо всі ці жахливі картинки з України. Загиблі люди, діти і люди втомлюються is one thing. Then I said це те, що я сказав. Тут дуже сильна російська пропаганда. Вони надзвичайно сильно працюють. Тепер ще й залучають штучний інтелект, і все стає ще гірше і ще більш небезпечним. І ми на жаль до цього не готові. І нам треба змінити свої погляди, якщо ми не хочемо програти. Десіса регарін Аврпополіст партій, до біґез популіст партії, місте Бабі щодо нашої популістичної партії, найбільшої популістичної партії пана Бабіша, він здатен змінювати свою думку впродовж однієї години. Я не особливо переймаюся тим, що він каже зараз. Якщо бути повністю щирим, так він популіст. Він грає в брудні ігри іноді, але він ніколи ніколи не перемикається прямо на Росію, як це роблять деякі інші. Він грає в певні ігри з чеським населенням, але думаю, в критичних ситуаціях він може грати позитивну роль. Може й ні. Принаймні, у випадках, якщо суспільна думка буде іншою. Але поки він розуміє, що чеське суспільство підтримує Україну, він буде дуже обережно говорити про такі речі, як капітуляція України. Тож я не особливо покоюся за це, на відміну від інших питань, таких як зелена угода, наприклад, чи інших європейських проблем. І на цьому він може бути сфокусований більше ніж на Україні. для початку. Дозвольте трохи історії. Створення вишеградської четвірки було ідеєю тодішнього президента Чехії Вацлава Гавела. І ідея полягала в тому, щоб об'єднати нас трьох, бо тоді Чехія та Словаччина була однією країною. Тепер це четвірка. Всі ми мріяли про членство в ЄС, і пан Гавел вважав, що нам важливо бути єдиними і йти до ЄС разом, тому що 60 мільйонів людей сильніші ніж 15 мільйонів. І це справді спрацювало. Ми це зробили. Тож теоретично вишеградська четвірка могла б тоді і припинити існування. Але так не сталося, тому що ми зрозуміли, що коли ми говоримо разом, це дає нам більшу силу в переговорах в межах ЄС. Ми демократичні країни. Це означає, що кожна країна має свої цикли виборів, і кожна країна може обрати те керівництво, яке захоче, може змінити владу. Ми бачили це в Польщі, бачили це в Угорщині. В Угорщині, щоправда, доволі давно. Ми бачили торішні вибори в Словаччині і в Чехії. Це, звісно, теж може статися. На жаль, політика щодо закордонних справ в нашій четвірці зараз не синхронізована, але ми досі. Ці співпрацюємо разом в деяких галузях, таких як туризм, культурний обмін тощо. Але на жаль, зараз в нас немає єдиного голосу, щоб захищати спільну позицію щодо європейського союзу. Вишеградська четвірка це не організація. Тут немає членства, це просто об'єднання чотирьох країн, меморандум про розуміння та співпрацю. І це об'єднання також створене за географічним принципом це країни центральної Європи. І звісно, було б дуже добре, якби ми могли підштовхнути і решту Європи до позиції, що треба підтримувати Україну стільки, скільки буде можливо. Що треба протистояти Росії? Адже це небезпека не лише для нас, але також і для вас. Але на жаль, зараз відбувається не так, і двоє членів вишеградської четвірки займають кардинально іншу позицію ніж ми та Польща. Ми поки не можемо рухатися разом. Словаччина та Угорщина межують з Україною, і Європа могла б сказати: друзі, чому ви робите те, що робите? У нас є спільна мета, і ця мета захистити Європу від російського впливу. І зараз пояснити це можливо буде легше з нашою допомогою. Можливо, ми швидше знайдемо з ними спільну мову, і ми це робимо. Why do you are doing? What are you doing? So maybe we might be those who can easier communicate and debate with those, with, with Hungarians or politicians.: You know, uh, I just finished a debate, some roundtable somewhere with a very similar topics, and. У нас недавно была конференция на тему, там пролунала одна важлива думка. Спільна історія Західної Європи почалася в 1945-му. Наша спільна історія з країнами Західної Європи почалася у 1989-му. Ми затримуємося на 40 років. І, можливо, Україна тепер буде також мати цю затримку у понад 20 років. Може, і 40, але сподіваюся, що ні. І це треба усвідомлювати наше прагнення поділяти спільні цінності ЄС слабше ніж в країнах Західної Європи, які живуть разом 60 років. Тоді як багато чехів та жителів інших країн Центральної та Східної Європи думають, що Євросоюз це щось, що надсилає нам гроші, але не має права контролювати, що ми з ними робимо. Мовляв, не питайте нас, як ми використовуємо ці гроші. Думаю, нам треба краще усвідомлювати ці спільні цінності, їхнє значення, адже іноді ми не надто добре робимо свою домашню роботу. Enough properly, so that's what I think it's it's troubling. And another one is what I'm saying. Also, I think uh, the Eastern and Central European leaders. Some І другий момент деякі центральноєвропейські та східноєвропейські лідери іноді психологічно заражені комунізмом. Вони думають, що якщо при владі, то мають право на все. А всі інші ні на що не мають права. Мовляв, я головний, я маю владу, і моє завдання зберегти цю владу. А це не зовсім демократичний підхід. І в результаті можна бачити спроби зменшити вплив опозиції, бажання контролювати медіа та судову систему. Тощо Ецетера, цера совотис лідери водночас живуть в демократії на 50 років довше ніж ми. Вони мислять по іншому. Нам теж варто змінити наше мислення, а на це може піти час.